Так, Даяно, доброго дня, можете розпочинати.
Так. Добрий день. Так, добре, одну хвилинку я завантажую презентацію вам. Дякую. Тоді я почну. Моя тема – це поняття таємниці усиновлення в міжнародному приватному праві. Е, отож, почнемо. Аби ґрунтовно дослідити дане питання, необхідно першим чином розібратися взагалі з поняттям усиновлення. Власне, цей інститут має багату і цікаву історію, яка бере свої витоки ще з найдавніших часів, і норми яких було про усиновлення було закріплено в законах Хаммурапі і праві Стародавнього Риму. Якщо торкатись часів сьогодення, то в країнах Західної Європи законодавчо закріплено, що усиновлення можливе лише з урахуванням інтересів дітей, але в той же час воно спрямоване на те, аби забезпечити бездітних осіб спадкоємцями. Тобто це трішки погано, але внаслідок цього в деяких державах допускається шлюб між усиновителем та усиновленою ним дитиною, а також усиновленням повнолітніх осіб. Але цікаво також те, що в мусульманських країнах усиновлення взагалі заборонено. Це базується на одному з положень Корану. Але є виняток. Єдина держава, де буде функціонувати цей інститут, це Туніс. В інших же державах буде існувати інститут прийому або притулку, відповідно до якого подружжя зобов'язується прийняти дитину і надати їй необхідну допомогу. Проте дитина не може ні носити прізвище своєї нової сім'ї, ні розраховувати на частину майна або ж спадку. Але оскільки ми будемо розглядати дане питання в контексті міжнародного права, то маємо взяти до уваги іноземний елемент. А як ми знаємо, що існує три види іноземного елементу, тобто суб'єкт відносин, об'єкт, а також юридичний факт. Е, якщо іноземним елементом виступає суб'єкт, ну, наприклад, іноземець усиновлює дитину українського громадянина, і юридичний факт, тобто це може бути акт про усиновлення, е, який виходить з території іноземної держави, де була усиновлена дитина українець. Тобто виникає два аспекти: усиновлення дітей іноземців і усиновлення дітей іноземцями. Також важливо, що саме юридичний факт, тобто усиновлення, встановлюється де саме – на території України або на території іноземної держави. Відповідно, важливими є такі випадки усиновлення, їх є шість, я не буду зачитувати, але в зв'язку з цим у нас виникне питання, нормами якого права буде регулюватися кожен випадок вказаних відносин. Ну, ми будемо розуміти, що це регулюється колізійними нормами, тобто нормами, які вказують правом якої держави слід керуватися при регулюванні тих або інших правовідносин, в даному випадку усиновлення. Але, наскільки я знаю, Цю тему будуть ґрунтовно досліджувати мої колеги, тому не будемо зупинятись. Ми вже зрозуміли про усиновлення, тому безпосередньо стосовно моєї теми таємниці усиновлення. Для початку варто проаналізувати національне законодавство, а саме положення стаття двісті двадцять шоста та двісті двадцять сьома Сімейного кодексу, де вказано, що чинне законодавство України виділяє два типи таємниці усиновлення, а саме таємницю усиновлення від дитини і таємницю усиновлення від сторонніх осіб. Якщо беремо зарубіжне законодавство щодо таємниці усиновлення, то в країнах з розвинутою правовою системою таємницю усиновлення взагалі не визначають як ознаку усиновлення. Ну, наприклад, в французькому цивільному кодексі в главі першій про усиновлення взагалі не згадується про таємницю усиновлення. А в главі другій про узаконення, яке провадиться через усиновлення, говориться про те, що судове рішення про узаконення виноситься в відкритому судовому засіданні, але після того, коли е, справа була досліджена в непублічному засіданні. Тобто, це свідчить про те, що якщо не існує таємниці, відповідно не виникає питання про те, які відомості відносити до категорії таємниці, також хто має право доступу до неї і хто зобов'язаний берегти її від оточуючих. Ну, звернемося до англосаксонської системи, наприклад, до США і Канади, про що я ще пізніше згадаю, то там активно використовується так зване відкрите усиновлення, коли усиновлені діти знають про своє походження і проінформовані про те, хто є їх біологічними батьками. Що стосується законодавства Австрії, то воно надає змогу усиновителям самостійно обирати вид усиновлення, яке, в свою чергу, поділяється на таємне, відкрите та напіввідкрите. Різниця в чому? В тому, що в випадку таємного усиновлення біологічні батьки про долю, про долю усиновлення дитини і усиновителів не мають уявлення. У випадку напіввідкритого усиновлення біологічні батьки знають, хто є усиновителями їх дитини, але намагаються від, утримуватись від контакту. А у випадку відкритого усиновлення біологічні батьки знають, хто є усиновителем, також можуть встановити контакти зі своєю дитиною. Тепер трішки про континентальну. Згідно італійського законодавства, прийомні батьки повинні повідомити неповнолітньому, що він є усиновленим. Крім того, коли особа досягне двадцятип'ятирічного віку, усиновлені мають право отримати доступ до інформації щодо їх походження і відомостей про своїх біологічних батьків. Але доступ до такої інформації може бути також дозволений після досягнення повноліття в разі існування доведених причин, що це може вплинути на психологічно-фізичний стан особи. Далі Великобританія. Згідно з законодавством існує е, таємниця усиновлення у них. Але під час винесення рішення про усиновлення суддя роз'єднує всі законні зв'язки з біологічною сім'єю дитини. Проте, знову ж таки, після досягнення повноліття дитина має право на отримання інформації про своїх біологічних батьків.
Далі це німецьке цивільне уложення, забороняє збирання і розголошення відомостей про усиновлення. Власне, відомості, які можуть сприяти розкриттю факту усиновлення та його обставин, не можуть збирати та розголошуватись без згоди усиновлювача та, та дитини, за винятком випадків, коли внаслідок особливих обставин цього вимагають суспільні інтереси. Але що цікаво, що уложення не дає переліку будь-якого суспільних інтересів, які можуть вимагати розголошення таємниці усиновлення, оскільки в кожному конкретному випадку ці інтереси можуть дуже різнитися між собою. Як я зазначала раніше, ми повернемося до США. Власне, в США існує два типи усиновлення – це відкритий та закритий. Закрите усиновлення – це конфіденційне або таємне усиновлення, тобто процес, за допомогою якого немовля усиновлюється іншою родиною, а записи біологічних батьків є закритою інформацією. І, і тут цікаво, що часто біологічного батька не реєструють навіть в оригіналі свідоцтва про народження. Але коли усиновлюється старша дитина, яка вже, по суті, знає своїх біологічних батьків, то таке усиновлення не може бути закритим або таємним. Також конфіденційність записів фактично заважають е, усиновленому, а також біологічним батькам взагалі знайти будь-яку інформацію одне про одного. Е, також, що цікаво, що Міжнародна асоціація усиновлених не підтримує жодної форми закритого усиновлення. Чому? Ну, вони мотивуються тим, що закрите усиновлення шкодить психологічному добробуту. І, власне, головною позицією прихильників відкритого типу усиновлення, тобто відсутності таємниці усиновлення, є посилання на міжнародні конвенції з прав дитини. Тобто зазначається, що кожна дитина має мати право на те, аби дізнатись про те, ну, яким є, по суті, її коріння і хто є біологічними батьками. Але, ну, я думаю, що кожен з нас розуміє, чому більшість осіб прагнуть відновити зв'язки з біологічними батьками. Ну, це все робиться, напевно, з емоційних причин. Тобто, ну, особи хочуть знати якусь свою історію, але з іншого боку, з вище зазначених причин, по суті, і виникають причини для встановлення таємниці усиновлення. Чому? Тому що тут, знову ж таки, емоційний план, і для того, аби уникнути такого типу конфронтації, закони часто прагнуть захистити особистість біологічних батьків. А, власне, сама таємниця усиновлення захищає не тільки біологічних батьків усиновленої дитини, але й саму дитину. І от десь на таких позиціях збереження таємниці виступають такі країни, як Аргентина, Болгарія, Іспанія, Литва, Польща. Але, не дивлячись на те, що більшість країн законодавчо врегульовують питання щодо таємниці усиновлення, пригадуємо, що королівство, ну, законодавство ряду країн, наприклад, це Королівство Бельгії, не містить жодної вказівки щодо зазначеного інституту.
Також актуальним все ще буде залишатися питання стосовно процедури отримання усиновленою особою інформації про її усиновлення. Тут я повернуся до сімейного кодексу, але зараз про кримінальну відповідальність за розголошення таємниці усиновлення. Доцільно звернути увагу на норму Кримінального кодексу Нідерландів, а саме норму частини першої статті триста сімнадцятої. Вона передбачає кримінальну відповідальність за шантаж, одним зі способів вчинення котрого є розкриття таємниці, в тому числі таємниці усиновлення. Відповідно до статті сто сімдесят п'ятої Кримінального кодексу Грузії також є стаття про розголошення таємниці усиновлення. І як і грузинське законодавство, законодавство Латвії поряд з групою злочинів проти конституційних прав і свобод людини в самостійну групу виокремлює злочини проти сім'ї та неповнолітніх, включаючи також е, таєм... розголошення таємниці усиновлення. Але цікаво, що ну, неоднаковими є погляди на таємницю усиновлення кримінальної відповідальності за розголошення, тому що відомості про усиновлення в одних державах будуть розглядати як професійну таємницю, ну, наприклад, в Австрії, в Швейцарії, в Польщі, а в інших як особисту таємницю, тут, наприклад, в Іспанії, Грузії та Латвії. Також стосовно практики доцільно було б згадати про ситуацію, яка у нас трапилась у дві тисячі тринадцятому році. Тоді уповноваженим з прав дитини був Юрій Павленко, котрий заявив про те, що необхідно скасувати таємницю усиновлення через внесення змін до Сімейного і Кримінального кодексів України. Він доводив, що неможливо вести спеціалізованими службами належний контроль за дітьми, які були всиновлені, також за тим, де виховуються всиновлені діти, і, відповідно, здійснювати постійний контроль за умовами їхнього проживання і виховання. Але е, ця ситуація також занепокоїла, ну, громадські організації, які звернулись до уповноваженого з прав людини, це на той час це була Лутковська, щодо захисту таємниці усиновлення. Тобто е, волонтери вважали, що ініціаторами цих змін під час підготовки такої пропозиції не було враховано позицію е, усиновлювачів батьків і не вивчено життя сімей, в яких е, є усиновлені діти, тому, в суті, вони дійшли поспішних висновків. Е, але таємницю усиновлення не можна скасовувати. Чому? Тому що така інформація е, ну, завдасть, по суті,
Дійсно, Даяни немає. Я можу сказати, що це дуже відповідальна студентка. Видно одразу, що вона серйозно підійшла до цієї теми, так, вона прям вишукувала інформацію, так, і в самій роботі робила оцей правовий аналіз, чому деякі держави справді визначають, що це важливий аспект особистого життя, так, як, на який не можна впливати, виходить, зовні, так, оцій дитини, яку усиновлюють, по суті. От, але з іншої сторони, так, вона досліджувала про те, що це може бути і таким, е, важливим елементом, щоб дитина зрозуміла і знала, мала право самій визначати в дорослому житті, хоче вона, наприклад, шукати біологічних батьків чи не хоче. Так? Ось. Тому я, ну, я задоволена роботою Даяни. Так? Я думаю, що і самій роботі курсовій вона теж, м, е, гарно охарактеризує ці питання, так, більш розширить. От, тому в мене претензій абсолютно немає. Ну, шкода, що її просто вибило, і вона всього цього не чула.
Вона, я думаю, подивиться запис. Я теж хочу сказати про те, що робота була е, доволі гарною. Ми не можемо зараз задати їй питання, однак ем, хочеться наголосити, що ця тема дійсно є дуже складною, бо тут ще є питання про те, що, можливо, не знаєш інформацію про біологічних батьків, але, наприклад, є медична інформація, яку слід знати, тому що є генетичні захворювання, і тоді виникає питання, а чи слід знати взагалі про факт усиновлення, так? Тобто це, це питання, ця проблема, вона має дійсно багато такого значного правового підґрунтя, який можна ще досліджувати як Даяні, так і іншим учасникам нашого гуртка.